Привіт, шановні українці! Hello, dear Ukrainians! Я сьогодні хочу вас трошки потішити. Ми будемо вчити англійські вирази і говорити про День подяки в Америці. Розкажу вам про парад, великий парад в Нью-Йорку, Macy's Thanksgiving Parade, День подяки, парад дня, до Дня подяки від магазину Macy's. А також вивчимо з вами цікаві англійські фрази і поговоримо про Чорну п'ятницю, яка наступає зразу після Дня подяки. Звати мене Ольга Кармоді. Я дипломований спеціаліст англійської мови, я закінчила ІНЯЗ в Україні і ось уже двадцять п'ять років живу в Америці. Мій чоловік також дипломований спеціаліст англійської, і він носій мови. Він дуже часто до нас долучається, до нашої гарної спільноти тут на е, нашому каналі. Будь ласка, підписуйтеся, щоб не пропустити наші наступні відео, і вивчаємо англійську разом. Thanksgiving Holiday – свято Дня подяки в Америці. Дуже гарне свято. Незалежно, чи ти іммігрант, чи ти корінний американець, всі святкують це свято. І переважно кожна нація вносить щось своє до цього свята. От моя братова, вона італійка, вона має італійське коріння. І ми будемо святкувати з ними День подяки. І в нас на столі будуть декілька італійських блюд, а я везу до них українські блюда. Вже всі до них привикли, і будемо ми гарно там набуватися з ними. Ось Thanksgiving Holiday. Свято Дня подяки. Так, а давайте подивимося на фразу «бути вдячними за щось». To be thankful for. От подивіться, тут є for, за щось. От, наприклад, я вдячна за сім'ю, я вдячна за дітей, я вдячна за чоловіка. I'm thankful for my family. I'm thankful for my husband. I'm thankful for my children. А я ще можу сказати kids. Діти, children, kids, воно майже синоніми. Ось, to be thankful for. І в нас в Нью-Йорку завтра відбувається величезний парад. Parade. New York is hosting a big parade. Величезний парад. І що цікаво на цьому параді, я пам'ятаю, коли я тільки приїхала в Америку, мій чоловік е, відвіз мене до Нью-Йорка на парад оцей. І я не сподівалася, що там будуть такі великі надувні кулі. Ви тільки подивіться. І оця різниця між цими великими надувними персонажами і маленькими вікнами величезних хмарочосів американських, ну воно так дуже цікаво, особливо коли оці надувні кулі, вони розвертаються на вулиці, і їх починаєш бачити, як вони заходять на основну вулицю, по-моєму, це сьома авеню або шоста авеню, я не пам'ятаю. І вони раптом виринають з-за великого будинку. And this parade is being organized by the big store Macy's. Цей великий парад організовується магазином Macy's. Macy's used to be the biggest store in New York City.
Macy's – це такий, знаєте, грандіозний великий магазин. Він вважався дуже таким культовим магазином в Нью-Йорку. Зараз, мені здається, він вже втрачає свій престиж. Ми багато чого купуємо в інтернеті, і магазин Macy's, я так переживаю, щоб він не завершив своє існування. Але кожного року this store organizes the big parade in New York City. It is responsible for logistics, for people, personnel, for all these big balloons. І магазин Macy's організовує цей парад. Магазин оплачує парад, персонал, надувні кулі, логістику і так далі. And what do we do tomorrow as a family? А що ми робимо завтра як сім'я? We are going to see my husband's family. Ми будемо бачитися з сім'єю мого чоловіка. And my sister-in-law is Italian. Моя братова італійка. She has Italian roots. Вона має італійське коріння. So we are going to have some Italian dishes. І ми будемо частувати деякі італійські блюда. And now I want us to look at the beautiful picture painted by my favorite painter, Norman Rockwell. А зараз я хочу, щоб ви подивилися на красиву картину, яка була намальована моїм улюбленим художником Норманом Роквеллом. Ви вже його знаєте, ми час від часу обговорюємо тут на цьому каналі різні картини. От подивіться, будь ласка, я цю картину виведу на екран. Thanksgiving Dinner. В центрі картини в нас знаходиться індичка turkey. Turkey is stuffed. Індичка наповнена начинкою, так, stuffing – це є начинка, turkey – це є індичка. And the turkey is very big. Індичка дуже велика. And you can see that grandma and grandpa are presenting the turkey to the very festive table. І ми бачимо, що дідусь з бабусею от сервірують індичку на стіл. Стіл дуже гарно прибраний. Подивимося, що тут є у нас на столі. У нас є селера. Ну, виглядає так, як селера. Celery. There is celery on the table. Behind the celery we can see maybe pickles. За селерою у нас, напевно, квашені огірки. А попереду селери у нас є журавлиний, ну, джем, напевно, або варення. Cranberry sauce. І ця журавлина дуже цікава рослина. У нас її вирощують тут. В штаті Мейн там ґрунти окислені, журавлина любить там рости. І знаєте, як вони її збирають? Дуже цікаво. Ми раз потрапили на поле з цією журавлиною під час урожаю, коли весь урожай збирали. Що вони роблять? Вони вирощують, фермери вирощують журавлину в таких опущених полях, де можна залити ціле поле осінню водою. І через це поле проходить через всю журавлину. А журавлина такий малий кущ, досить малий кущ, можливо, ну, пів метра, кущ на пів метра. І спеціальні машини проходять через всю журавлину, збивають ягоди, і вони спливають на поверхню води. So these berries float on the water. Ягоди спливають на поверхню води. And then you see that all the um, lake is covered with red berries. І ми просто бачимо, як усе це озеро, новоутворене озеро, покрите червоними ягодами. Їх стільки багато, що вони повністю покривають всю поверхню. І потім їх шлангами гарно збирають і везуть на переробку. Якщо я знайду карти... цю фотографію, я вам покажу. If I find the photograph, I will be able to show you. Okay, let's look back at the picture. Давайте назад подивимося на нашу картину. We see the idealistic presentation of the family gathering. Звичайно, ми бачимо тут така ідеалістична картина, як вся сім'я зібралася разом. This Thanksgiving holiday is going to be difficult in America. I will tell you that. Це свято Дня подяки цього року в Америці буде тяжке для, для багатьох сімей, тому що політичні погляди у багатьох людей дуже різні. Одні люди голосували за Трампа, другі голосували за Гарріс. One people voted for Trump, other people voted for Harris. І оце все гарно створити таку ідеальну картину, де всі гарно і приємно сидять за столом, буде тяжко. It will be very difficult to have this picturesque gathering near the table. Добре. And Norman Rockwell used models for his paintings from real life. Норман Роквелл використовував справжніх людей з життя. Сусідів, куховарок, свою дружину, дітей і так далі. У своїх картинах він їх фотографував так, як вони мали е, бути в картині, і з тих фотографій він малював, складав картину. The same is here. I think, I believe the lady who is serving the turkey is um, the cook from Friends family. Мені здається, що ця пані, старша пані, яка тут виглядає як бабуся, так, вона куховарка в реальному житті, куховарка, я не знаю, із знайомих Нормана Роквелла. And there is also a wife of Norman Rockwell. І тут так само є жінка Нормана Роквелла. Я не могла зрозуміти в інтернеті, де вона є. Мені здається, вона друга зліва. The second from the left. This lady, and she's smiling. Оця пані, вона сміється. She has short brown hair, у неї коротке коричневе волосся. And everyone is happy. І всі щасливі. Everyone is looking forward to that beautiful meal. Всі з нетерпінням чекають гарного, е, гарного її вечері. So, we have a lot of empty dishes on the table. На столі у нас є багато пустих тарілок. The dinner is ready to begin. Вечеря ось-ось починається. And it's a day to be thankful for all the gifts we have. І це день, щоб усі були наповнені вдячністю за те, що в нас є, так? I like this holiday a lot. Мені дуже подобається це свято. This holiday belongs to everyone in America. Це свято належить всім в Америці. Знову ж таки, іммігрант, не іммігрант, корінний житель Америки, незалежно від до якої релігії ти належиш. It's a unifying holiday, об'єднуюче свято. And everyone can be part of it. І всі можуть брати участь у цьому святі.
Італійці готують свою італійську їду. Italians prepare Italian dishes. Irish folks cook Irish dishes. Ірландці готують ірландську їду. Українці, я от я борщ і спеціальні українські булочки я буду зараз пекти. І так далі. Кожен святкує і всі, ну, вдячні, дійсно вдячні, святкують сім'ю. And everyone celebrates family. And thankful for all what they have. To be thankful for – бути вдячними за щось. And after Thanksgiving we have Black Friday. Після Дня подяки в нас наступає п'ятниця, і вона дуже відома як Чорна п'ятниця. Що це таке? У нас починається розпродаж в Америці. Sales are coming into the United States. Це, ну, це п'ятниця дуже популярна, багато людей можна зустріти в магазинах. Я в цьому участь не беру, зразу вам кажу, тому що в магазинах повно людей, натовпи шалені, люди некультурні, можуть штовхатися і так далі, щоб купити щось по знижці. To buy something on sale, по знижці, on sale. To buy, I bought myself a sweater on sale. Я купила собі светр по знижці, on sale. Ось таке свято Thanksgiving в Америці. Свято Дня подяки. Українці, бажаю вам всього найкращого. Я надіюся, я вас трошки розвеселила. І ви разом з тим послухали англійської мови і повчили нові слова. Бажаю вам всього найкращого і ми побачимося. Бувайте!